Про який найсумніший відомий вам факт не знає більшість людей? Близько третини людей з епілепсією не реагують на ліки. Існує ще таке поняття, як рансеп – раптова незрозуміла смерть при епілепсії, коли людина засинає і просто помирає. Щасливий шлюб закінчується тим, що ви спостерігаєте за тим, як помирає ваш чоловік або дружина. Кількість покинутих домашніх тварин, які знають, що їх покинули. Я колишній рятувальник і волонтер притулку. Так, це 100% правда. У притулках дуже багато собак, які просто здались. Вдвічі сумніше те, що потенційні господарі часто не помічають сумних собак, і більшість з них думають, що собака в притулку буде таким же собакою і в домашніх умовах. Не покращує ситуацію і те, що більшість притулків недоукомплектовані персоналом, тому вони не можуть забезпечити тваринам всю необхідну увагу і догляд. Ми врятували чимало собак, які просто опустили лапи. Тиждень-два реабілітації, і вони знову ставали такими, як раніше. Я був волонтером, вигулювачем собак у невеликому притулку. І хоча за домовленістю ми повинні були вигулювати собак один раз, ми ніколи цього не робили. Ми приїжджали рано і вигулювали всіх собак, потім їх годували, і після цього вигулювали їх вдруге. Пізніше, коли закінчувалось годування, ми вигулювали їх втретє, поки в вольєрі прибирали. І для більшості собак прогулянки були довгі. Звісно, ті, що мали проблеми зі здоров'ям, ходили на коротший вигул. Астронавти, ймовірно, вижили після вибуху Челенджера. Падіння тривало майже 3 хвилини. Дуже мало людей у вашому житті справді кинули б усі свої справи, щоб допомогти вам. Цінуйте тих, хто це зробить. Це стало причиною великої сварки з моєю колишньою. Мій товариш зателефонував мені після того, як закінчив свою зміну. Цей хлопець був моїм найкращим другом і значив у моєму житті більше, ніж будь-хто з членів моєї сім'ї. Він застряг на роботі, його машина здохла, сніг сипав як з мішка. Незважаючи на те, що була вже перша година ночі і сильний снігопад, я не думав двічі. Тоді дівчина почала мене переконувати, що навіщо ризикувати, воно того не варте, і так далі. Я сказав їй, що це такий тип друзів, що якщо йому щось потрібно, я не ставлю запитань і не виправдовуюсь. Вона сказала, що подібне лайно – це лише слова, якими люди намагаються втішити себе. Що на рейсі MH17, який збили ракетою, лише декілька людей, які перебували на борту, загинули одразу після ураження. Дехто з них протримався ще кілька хвилин, сподіваюсь, втративши свідомість через повітряний тиск. Але ми не знаємо, напевно, скільки часу на це пішло. Це не дає мені спокою, тому що я поняття не маю, де сиділа моя колега-подруга відносно того місця, куди влучила ракета. Я лише знаю, що на пошук її тіла пішло кілька днів.
З віком люди часто втрачають друзів, членів сім'ї та соціальні зв'язки. У багатьох випадках літні люди залишаються самотніми, з обмеженою мобільністю та проблемами зі здоров'ям, які ще більше ізолюють їх від зовнішнього світу. Дослідження показали, що хронічна самотність серед літніх людей може мати серйозні негативні наслідки для фізичного і психічного здоров'я, призводячи до депресії, тривоги і навіть до підвищення рівня самотності. Незважаючи на багатий життєвий досвід, мудрість і часто прагнення до спілкування, багато людей похилого віку страждають від глибокого почуття самотності, яке може залишатись непоміченим для суспільства в цілому. У 2020 році у світі налічувалось понад 55 мільйонів людей, які страждали на деменцію. Це число зростатиме майже вдвоє кожні 20 років, досягнувши 78 мільйонів у 2030 році і 139 у 50-му. Значна частина цього зростання припаде на країни, що розвиваються. Вже зараз 60% людей з деменцією живуть в країнах з низьким і середнім рівнем доходу, але до 2050 року ця цифра зросте до 71%. Відредаговано. Також від деменції не існує ефективного лікування. Ваша близька людина не сказала жодного слова на прощання. Відредаговано. Для контексту, я працювала в будинку для людей похилого віку. Родичі завжди запитують, він щось сказав перед смертю, і правда в тому, що ні. Звичайно, ми не говоримо цього рідним, але смерть не така, якою її показують у фільмах. Також іноді трапляється дивна річ. За 24 години до смерті людина відчуває раптовий сплеск енергії. Може здатись, що їй стає краще, і це іноді збиває з пантелику членів сім'ї. Крім того, 80% стареньких помирають на самоті. Робота з літніми людьми трохи зламала мене. При перегляді відеозаписів наслідків 11 вересня на задньому плані можна почути звук дзвінка. Насправді це не дзвін, а сигнал, який подавали рятувальники, яких засипало уламками. Зазвичай пристрій не видає постійного шуму, але кількість завалених людей була такою великою, що з-під уламків долинав безперервний стогін цих приладів. Також протягом тижнів і місяців після 11 вересня на вулицях, що оточували вежі-близнюки, стояло багато автомобілів, вкритих пилом. Це машини жертв теракту, які так і не змогли вибратись. Я вирішив згадати дві речі, які можна змінити. Я не знаю точної статистики, але кожен ресторан і кав'ярня викидають велику кількість цілком придатної їжі. Це фактично кілька заповнених візків на день. Скільки грошей люди витрачають на те, щоб впоратись з життям? Скільки часу і зусиль витрачається на непотріб, який займає місце і припадає пилом? У власному житті ми здатні це змінити. Намагайтесь харчуватись здорово і не викидати якісну їжу.
І перед тим, як щось купувати, зупиніться на мить і подумайте про довгострокову перспективу. Люди з аутизмом живуть в середньому 54 роки, 58 років, якщо у них немає затримки розвитку, 39, якщо є, і 54 в середньому. Вони приблизно в 9 разів частіше вчиняють самогубство, ніж люди без аутизму, але часто гинуть від нещасних випадків через відсутність доступу до медичної допомоги, брак комунікації або бідність, відсутність когось, хто б помітив, що їм погано, чи людей, які могли б допомогти їм впоратись з чимось взагалі. Існує вид надзвичайно милих крихітних морських свиней з чорними колами навколо очей, як у єнотів, які називаються вакіта. Вони вже на межі вимирання, бідолашні маленькі морські цуценята. Щодня 10 тисяч дітей помирають від голоду. Близько 150 мільйонів кілограм їжі в США викидається на смітник щодня. Хвороби серця спричиняють переважну більшість смертей, принаймні в США, і багато людей ані трохи не турбуються про свій фізичний стан. Вважається, що панголіни є найбільш незаконно продаваними тваринами у світі. Їхню луску продають на чорному ринку для використання в азійській традиційній медицині. Людина, яка керувала різаниною в Нанкіні, жорстокими вбивствами і тортурами сотень тисяч невинних мирних жителів, принц Ясухіко Асака так і не діждався правосуддя. Він постарів, граючи в гольф, і помер з природних причин у віці 93 років. Ми вивчали про це в школі. З цікавості я переглянула менш цензуровані подробиці, і це було жахливо. Я вражена, що так багато солдатів були готові скоїти ці злочини. Як можна переконати цілі легіони чоловіків чинити такі звірства? Як переконати людей чинити такі звірства? Занурити їх у пропаганду, яка невпинно ідентифікує цільового ворога як недолюдську загрозу. Я відстежую пропаганду за родом своєї діяльності, і ніщо не лякає мене більше, ніж те, як зараз розвиваються події. В Америці, Західній Європі та Канаді існують спільноти, які роками грузнуть в методичній і добре фінансованій пропаганді «ми versus вони». Цих людей цілеспрямовано озброюють, і я дуже переживаю, що американці та інші люди, які живуть у західних демократіях, дізнаються на власному досвіді, чому нам слід було швидше реагувати на дезінформаційні кампанії та прояви фанатизму. Життя не має сенсу. Вся оця драма нікому не потрібна. У цьому я вбачаю й позитив. Життя не має якогось сенсу, тож створи свій власний. Якщо вам біля 25 років, у вас залишилось ще приблизно 2600 вихідних до смерті.
Що, оскільки Єллоустонський супервулкан вивергнеться за якусь геологічну секунду, неважливо, що ми є винуватцями шостого великого вимирання. Гіпотетичні палеонтологи через мільйони років не зможуть відрізнити шкоду, яку заподіяли ми, від шкоди, яку спричинить виверження, яке, до речі, включає в себе повне знищення всього живого на північноамериканському континенті. Після нас не залишиться жодного сліду, навіть поганого. Все це вже не матиме значення. Більшість людей з деменцією забувають все, окрім особливої для них пісні. Вони можуть співати, наспівувати, мугикати або насвистувати цю пісню. Серед порід собак біглі відрізняються особливою доброзичливістю, лагідністю та вмінням прощати. Саме тому це одна з найпоширеніших порід, яку використовують у проведенні тестувань на тваринах. Якщо ви перебуваєте біля крематорію і відчуваєте запах свіжоспеченого пирога, це не пиріг, це суміш, яку спалюють разом з тілами, щоб не пахло горілою плоттю. Близько 100 мільярдів людей коли-небудь жили на планеті. З цих 100 мільярдів лише близько 100 тисяч вважаються достатньо значущими, щоб їх пам'ятали після смерті. Переважна більшість людей буде повністю забута протягом 50-100 років, а разом з цим всі радощі й печалі вашого життя, ваші думки і мрії, ваші надії і тривоги. Все це буде остаточно стерто, так ніби ніколи й не існувало. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які сумні факти, про які не знає більшість, відомі вам? Напишіть в коментарях.